Всім вітання. Хочу показати вигляд нашої хати на сьогодні. Підвіконники поставлені, коробки чорнові поставлені. Це спальня, гардеробна коробка на розсувні двері поставлена, штроби на електрику вибиті, чорнові коробки на двері поставлені. Тут такий коридор, тут велика кімната, теж сімнадцять з лишнім метрів квадратних. Йдемо далі, чорнові коробки всюди стоять. Тут ванна кімната, душова, туалет, біде. Тут ще штроби треба робити. Тут умивальник, штроба на світло на умивальник зроблена. Підвіконник, чорнова коробка. Йдемо далі. Подивимось тут. Тут теж велика кімната. Підвіконники, чорнова коробка, підвіконник мармур, чорнові коробки. Це компенсат. Е- Вигляд такий, до них кріпиться, потім штукатуриться сюди впритик і до них кріпляться потім вікна. Так само тут до них кріпляться потім двері. Ідемо вниз, такі перила вимуровані. Вниз ведуть сходи, закінчення буде, мало бути метр, так як захотів, перила муровані, закінчення буде дев'яносто вісім сантиметрів широке. Тут на сходах теж так, ідемо вниз. Тут салон, кухня. Вже всюди підвіконники зроблені, пороги зроблені, чорнові коробки зроблені. На вхідні двері чорнова коробка металева, до неї будуть кріпитися броньовані двері. Тут так все бачили. Йдемо трошки обновлю. Тут чорнові коробки три ще маємо поставити. Туалет, гараж. Тут синім е, сантехнік назначив штроби, що маємо вибивати. На кухні штроби вже пороблені, електрика зроблені. Сантехнік синім помітив, що маємо робити. Що тут змінилося? Змінилося, тут зробили великий балкон і поставили мармур, велика тераса, тут великий балкон. Можна обходити хату навкруг тепер, тут виходити і обходити. Зараз йду вниз, покажу, що внизу. Внизу трошки змінилося. А тут коробка скритого, на двері скритого монтажу. Чистова коробка. Нагадаю, ставимо до штукатурки. В багатьох відео бачу, що розбивають після штукатурки. Тут ще на сантехніку маємо робити строби. Такі сходи, такі поруччя, сходи круті, дуже викривлені, мало місця було, ширина вісімдесят сантиметрів. Таке поруччя. Так господар придумав, це не по кресленнях. Тут я вже показував, тут буде там постірочна, І душова кабіна. Тут буде типу свого роду підвал. Е, сюди заходимо. Тут господар ще зробити офіси. Т Л. Телефон, телефон, телевізор. Електрика вже зроблена, гідравліка, штроби ще будемо робити. Тут також поставили сьогодні підвіконник. Покажу, що з другої сторони. Тут будуть розсувні двері. Ці розсувні коробки вже зроблені з можливістю ставити тут підрозетники і, ми, і зробити виключателі. Трошки коштують набагато дорожче. І тут буде гостьова. Е, ну, щоб можна було робити барбекю ззовні. Це вже мармур нині поставили. Е, в понеділок поставимо чорнові коробки. І це тераса. Тераса така вийшла. Спочатку здавалась велика-велика, не дуже велика. Вчора залили сходи наші. Сходи ведуть до гори. І тут будуть, от терасу показую з такої сторони. І тут будуть клумби. Ну і якось так. Продовжуємо працювати.